Сторінка 65, параграф 16. Як зовнішні процеси на Землі формують рельєф. Хоча в світі немає предмета, який був би слабкішим і ніжнішим за воду, але вона може зруйнувати найтвердіший предмет. Лао Цзи, давньокитайський філософ. Чому відбувається вивітрювання? На Землі діють внутрішні сили, що спричинюють утворення гір, і зовнішні, які ці гори руйнують. Зовнішні процеси – руйнування, перенесення, відкладання, робота текучих вод, поверхневих, підземних, робота льодовиків, робота вітру, робота моря, вивітрювання. Вивітрювання – це процес механічного руйнування та хімічної зміни гірських порід і мінералів земної поверхні під впливом коливань температури, вітру, води або життєдіяльності організмів, яким буває вивітрювання. За способом руйнування визначають фізичне, хімічне і органічне вивітрювання. Фізичне – під дією коливань температури повітря, хімічне – під дією повітря та води, органічне – під дією живих істот. Розгляньте малюнок 55 та прочитайте текст. З'ясуйте, про який вид вивітрювання йдеться в кожному пункті. Перше. Це вивітрювання відбувається під впливом організмів, бактерій, найпростіших грибів, лишайників, молюсків, мохів, які виділяють речовини, що руйнують гірські породи. Деякі види грибів руйнують не лише каміння, а й штучні будівельні матеріали – бетон, цеглу тощо. Лишайники не надто активно руйнують гірські породи, проте, відмираючи їх рештки, забарвлюють поверхню каменю темними кольорами, унаслідок чого деякі його ділянки нагріваються більше, прискорюється інший вид вивітрювання. Окремі морські молюски руйнують прибережне каміння і портові споруди, дерева, чагарники та трави здатні проникати корінням у найменші тріщини твердих гірських порід, розширюючи і поглиблюючи їх. Напевно, ви бачили, як скрізь асфальт і кам'яні плити проростають зелені паростки, що долають тверду поверхню не силою, а безперервністю дії. Друге. Це вивітрювання відбувається під впливом зміни температури повітря протягом доби та вологи. Розглянемо, як це відбувається. Удень сонячні промені нагрівають скеляну породу і вона розширюється, уночі ж навпаки охолоджується і стискається. Унаслідок того, що це повторюється щоденно протягом багатьох років, на поверхні гірської породи утворюються тріщини, які поступово поглиблюються. Гірська порода розпадається на дрібні шматочки. Зрештою, за мільйони років гірський масив перетворюється на нагромадження щебню, піску та пилу. Процес цього вивітрювання посилюється, якщо в щілини потрапляє вода. При низьких температурах вона замерзає, розширюється і поглиблює тріщину.
Третє. Процеси руйнування гірських порід і мінералів можуть відбуватися за участю повітря, води і розчинених в ній речовин. У цьому важливу роль відіграє вода. Рухаючись у товщі земної кори, вода не тільки може розчинити гірські породи, а й спричинює в них складні зміни. Наприклад, при такому вивітрюванні польовий шпат перетворюється на глину, ангідрит, поглинаючи воду з повітря, на гіпс. Інтенсивне таке вивітрювання спостерігається в районах із спекотним і вологим кліматом. Піраміда Хеопса, Єгипет, побудована в 26 столітті до нашої ери, є найвищою і найвідомішою з єгипетських пірамід. На момент створення її висота була трохи більше, ніж 146 метрів, але після кількох землетрусів частина плит, з яких вона складена, впала, і висота цієї пам'ятки тепер становить 137 метрів. До того ж, унаслідок фізичного вивітрювання кожних 10 років споруда втрачає 2 мм свого зовнішнього шару. Порахуйте, через який час висота піраміди складатиме 136 метрів. Які наслідки ерозійних процесів? Ерозія – це руйнування гірських порід або ґрунту в результаті роботи води, водна ерозія чи вітру – вітрова ерозія, робота текучих повітряних і підземних вод. На земній поверхні річки виконують три види роботи – руйнування, перенесення та відкладання гірських порід. Руйнівна робота річок називається річковою ерозією. Діяльність води, пов'язана з руйнуванням ґрунтового покриву, називають водною ерозією. На схилах пагорбів і долин під час дощу і танення снігу часто утворюються вимоїни – невеличкі рівчаки, по яких вода стікає вниз і несе пухкий розмитий ґрунт. З кожним роком вимоїни поглиблюються, поступово перетворюючись на яр. Яроутворенню шкодить сільському господарству, адже родючі землі стають непридатними для використання. Минають роки, і стінки яру обсипаються, заростають травою, кущами і деревами. Він перетворюється на балку. Робота вітру. Піщинки, які несе вітер, вибивають дрібні частинки гірської породи, надаючи скелям химерних форм. Такі процеси називають вітровою ерозією. Переносячи пісок, вітри формують і змінюють рельєф. До вітрових форм рельєфу належать бархани та дюни. Бархани поширені переважно в піщаних пустелях. Дюни нагадують бархани, але менші за них. Вони утворюються переважно на піщаних узбережжях океанів, морів та озер. Робота льодовиків. У горах і приполярних районах великої руйнації завдають льодовики. Льодовик нагадує повільну льодову річку, яка тече вниз долиною. Він здатний переносити велику кількість каміння, піску, глини на великій відстані, руйнуючи все на своєму шляху, згладжуючи валуни і скелі та відкладаючи зруйнований матеріал по дорозі та в місцях танення. Льодовикові відкладення називають мореною. Результатом діяльності льодовика є поклади піску. Зсув – це процес зміщення, сповзання вниз по схилу частини гірських порід. Зсуви виникають у горах, на схилах річкових долин та берегів морів. Коротко про головне. Вивітрювання – це процес механічного руйнування та хімічної зміни гірських порід і мінералів земної поверхні під впливом коливань температури, вітру, води або життєдіяльності організмів. Ерозія – це руйнування гірських порід або ґрунту в результаті роботи води, водна ерозія, чи вітру, вітрова ерозія. Зсув – це процес зміщення, сповзання вниз по схилу частини гірських порід.